Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Окупанти не полишають спроб захопити Авдіївку і, попри численні утрати, перекидають туди нові сили. Про це повідомив речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Олександр Штупун в ефірі телемарафону. Зокрема, він підтвердив, що росіяни почали рити тунелі для маскування і несподіваної появи біля позицій Збройних сил України. В той же час британська розвідка повідомила, нещодавні російські штурми Авдіївки призвели до збільшення утрат росіян на 90%. А в Американському інституті вивчення війни на основі проаналізованих даних заявили, що Авдіївському напрямку російське командування і надалі віддаватиме пріоритет, але тактика їхніх наступальних дій неефективна.
Зараз з нами на прямому зв'язку Петро Черник, військовий експерт, полковник. Пане Петре, вас вітаємо. Ми щойно говорили з
Слава Україні!
Героям слава!
військовослужбовцем Збройних сил України, спецпідрозділ «Грім» Кирилом Сазоновим. Так от він сказав, да, росіяни підтягують до Авдіївки війська, але попередньо ми з ним говорили, що Авдіївка захищена мінними полями. Нагадайте нам, будь ласка, яка ж висока ціль у росіян стоїть, що вони нові і нові хвилі своїх мобілізованих кидають саме під Авдіївку? І наскільки Авдіївка захищена? На якій відстані?
Об'єктивно, Авдіївка зараз стала дуже серйозним політичним питанням персонально для Путіна. Вони розуміють, що стратегічної мети спеціальної воєнної операції не досягають, тобто ліквідувати українську державність вони вже не зможуть, і намагаються взяти завдання мінімум вийти на адміністративні кордони Луганщини і Донеччини. А Авдіївка якраз ворота до Донеччини. Все просто, все зрозуміло, Путіну на вибори треба хоч якихось результатів. І з точки зору укріплення цього району, він направду дуже серйозно укріплений, бо 1,5 роки вони його не можуть взяти. Мінні поля працюють так, як треба, розуміємо, що маємо перевагу в частині спостереження, бо терикони належать нам. Ну і коксохімічний завод, там величезна мережа бетонованих найрізноманітніших тунелів і тому подібне, що направду полегшує нам утримання цього укріпрайону. Він стратегічний на цю хвилину.
Вони зараз риють тунелі, про це звітують аналітики, зокрема Інституту вивчення війни. Наскільки це може додати проблем захисникам Авдіївки?
Ну, я не думаю, що вони опанують якусь таку надновітню тактику і щоб ми не розуміли, що відбувається. Якщо інформація є у відкритому просторі, то гарантую, що наші військовики володіють усім необхідним спектром інструментів, щоб боротися з цим явищем.
Скажіть, будь ласка, тобто з того, що ви сказали, Авдіївка – це ворота на Донеччину, можемо говорити, що цілий диктатор Путін не може пролізти в ворота в Авдіївську на Донеччину. А зараз Луганськ і Донецьк. Періодично ми бачимо відео місцевих, чуємо інформацію про прильоти, про влучання по аеродромах. В який спосіб це впливає на те, що відбувається під Авдіївкою? І якщо ми постійно говоримо про Крим, коли бавовна там, що хвилі від'їжджаючих, то Донецьк і Луганськ, вони насичені просто росіянами за ці роки, починаючи з 2014 року.
Але ці вибухи чи призводять до відтоку росіян, дагестанців і всіх, хто за ці роки не українці, наїхали в ці міста?
Ні, і відтоку ніякого не буде. Росіяни мають дуже специфічний менталітет. Вони мають свою міжсуб'єктну реальність, свої цінності, і будемо справедливі, вони абсолютно відрізняються від нас. Я би не казав, що бойові дії чи прилітання і бавовнування у цих містах і в Криму якось уплине на їхню свідомість у масовому розумінні цього слова. Буквально кілька тижнів тому їхній політик, не нагадаю, хто сказав дуже цікаві слова, він правильно підкреслив їхній менталітет. Він це подав як якість, що росіяни вміють масово помирати за свої власні ідеї. За родину, за Путіна, за Сталіна, ще чорт за що помирали, помирають і будуть помирати.
Тобто вони не відступлять в тій же Авдіївці, якщо в своїй некрофілії вони досягнуть 100% втрат?
Не відступлять. І тут треба бути дуже акуратним, бо 100% втрат – це дуже велика цифра. Вони декларують мобілізаційний ресурс від 1,5 мільйона до 3. І це ми не можемо ці цифри скасувати. Путін б'ється на смерть. Він прекрасно усвідомлює, що якщо програє повноцінну воєнну кампанію в Україні, він найімовірніше повисне на ліхтарі або його серце заболить, а Російська Федерація може стати на шлях свого кінцевого імперського, і ще не до імперського розпаду. Ставки, направду, дуже велетенські. І якщо треба буде в Україні убити мільйон, два, три, п'ять росіян, він їх уб'є.
Пане Петре, якщо зараз не конкретизувати питання щодо Авдіївки, Бахмутського, Лимансько-Куп'янського напрямку, а загалом вас питати, як вас періодично ми, журналісти, питаємо про образ цієї війни, то зараз про що можемо говорити? На якому етапі захисту своєї території українці і на якому етапі не відчаю, і ви це підкреслили, вони будуть вмирати, їхня батьківщина, її кордони теж міняються. От для когось це останні роки став Донецьк з Луганськом українське. На якому етапі росіяни?
Ну, почнемо із першої частини вашого питання. Ми у класичній третій стадії індустріальної війни. Класика за хрестоматією, починаючи із семилітньої війни, відтоді вже класифікувалася ця війна як індустріальна. То що каже третя стадія? Це стратегічне перемелювання ресурсів один одного. На перший погляд ми менші від них, але є нюанс. Майданчик «Рамштайн» – це насправді світова коаліція антипутінська і антиросійська. І сукупні ресурси євроатлантичного простору набагато більші, ніж сукупні ресурси Російської Федерації. Де точка в них надлому, я направду сказати не можу. Якщо говорити про взагалі фронт, то ми зараз у стані стратегічної рутини і ще якийсь час так перебуватимемо, допоки не проб'ємо південний плацдарм і не зробимо спробу вийти на північне Поазов'я, а це обвалить південний плацдарм.
І направду нам дуже треба оточити Бахмут і там те угруповання знищити. А ще краще, щоб кілька тисяч росіян здалися у полон. Бо уполонення кількох тисяч росіян навіть для їхньої всемогутньої пропаганди буде важким надломом. Як буде, побачимо, розуміємо, що ні ми, ні вони здати назад не можемо. Війна екзистенційна. Або ми їх, або вони нас. Цивілізована демократична Україна не поміститься на планеті Земля із такою Росією, якою вона виглядає зараз. А мій індивідуальний концепт, я думаю, ви знаєте, Карфаген має бути повністю зруйнований.
Пане Петре, ми з вами згодні.
Так.
Дуже дякуємо вам за ці слова. Петро Черник, військовий експерт, полковник. Зі словами пана Петра, і починаємо новий тиждень в історії української держави, яка боронить свою свободу.